Перепел перелетів через перелаз, перелетів через п'ять перехрест, переплутав первини з перекати полем,
Адже я горю, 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 а ти не чуєш, тобі не важливо, де я заночую, я горю, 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 а ти не знаєш. Адже я горю, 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 а ти не чуєш, тобі не важливо, де я заночую, я горю, горю, а ти не помічаєш.
І ставлять мене в нарізку, що я завжди говорю про якісь, ну, людські відходи, про пуки, сечу, какашки, що ще там було.
Ща будемо заповнювати цю движуху. Нормальна тема?
Там буде розіграш.
Що тобі подобається? <laughs> Ну і дерьмо. Давай це краще їм віддамо.
Це око, це чужий рот. Дивись. Показую один раз. Все, блядь, це не дуже складно нахуй. Блядь, я не можу пройти перевірку капчі. Сука, я, блядь, ненавиджу цей сайт. Блядь, я проходжу капчу. Не вдалося пройти. Ну давайте ще разочок. Давайте зберу собаку, блядь. Ну, допустим, собак. Ні, не собака. Ну, блядь, я ще... Блядь, я... Ну тут я... Тут по ділу, тут по ділу. Ну це ж воно. Я ж... Ну, воно ж не може бути навпаки, блядь. Ніяк. Ну? Блядь, ну чому? О! О! Нарешті, блядь, ка... Та сука. Пішов ти, тік-ток, блядь! От я за це його і не люблю. Та кожного разу, я не жартую, я, я заєбався з цією капчей. Я ко... Просто, коротше, я не знаю, як ви, я останнім часом перейшов і доволі багато дивлюся етичного порно. Це, знаєте, те порно там, де, блядь, я не знаю, там всі питають один одного, а не там, де, типу, ну, жінка падає на коліна і вже гангбенгається з вісімнадцятьма мужиками. От, е, дякую. Що, блядь, я дивлюся порно. Ти проти?
Сонечко, я не проти тебе.
А, ну супер.
Я, я не... Можна поцілувати.
Можна. <clears throat>
О, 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 як добре. От би, би хтось би ззаді, якби мені би хтось би спину потер би.
Що це? Ти дурак? Ти дебіл? А чого ти полупусті їх купив?
Ні, сьогодні такий не дуже, бо... Бо у нас завтра якраз марафон буде. Що з ширинку ролі? А, так воно не ширинку, блядь, це просто... Вони просто замалі, я не можу їх защепити. Треба пузо втягувати.
Я три, чотири, ну, ой, три, чотири, це то. Блядь! Що, охренівша? На, глажу тебе, глажу.
Ріжу провода, поки Філіп Тремба мене не зарейдить. День другий.
Ти нахуя це робиш? Якийсь ненормальний чи що? Він реально порізав там, чи він взяв якийсь жмих проводів і розрізав?
І коли, і коли жінку на вулиці бачиш, робиш отак.
Це у нас з Марією прикол, до речі. Ми коли на сходах в будинку пересікаємось, Тільки на сходах.
сходах.
Якщо, якщо я спускаюсь, вона піднімається, чи навпаки.
Він, він я Ми отак.
Я завжди отак от роблю.
А я отак от. <laughs> Ми отак просто зробили і пішли далі.
Якщо поняли, отак от розходимось на сходах.
Я поняла, зав'язувала це, е, тільки що собі кофточку, і поняла, чим це натхненно. Це пупок, виходить. Другий пупок.
Ага.
Целуй.
Боже, Маша.
Целуй пупок. Хочеш, як там е, в фільмі «Жарить на моєму пупке яєчницю»? Це в якому фільмі було? «Гарячі голови» якісь, чи що там було?
А тобі на пошту не надо?
А тобі надо? Вже закрита пошта.
Ну ладно.
Я, я прицілювався, я пристраювався.
А ти собираєшся виривати, чи тобі пофіг?
Показую.
Ладно, базару ноль.
Тому мені такі чоловіки не подобаються. Вони для мене небезпечними виглядають чомусь.
А ALEKSOV небезпечно виглядає?
ALEKSOV? Ні, я думаю, що я би його переїбала.
Ні-ні, от дивіться, Мартік і Алекс, ALEKSOV, ну тут все співпадає. Стефруді Анічку, окей, мабуть, там теж все співпадає. Е, ну, з, взагалі, з Мартік та ALEKSOV повністю погоджуюсь, сто відсотків, е, сто п'ятдесят, двісті відсотків.
Хух, та йди нахуй, долбойоб. Хух, та йди нахуй, долбойоб. Ти долбойоб. Хух. Та йди нахуй, долбойоб. Ти долбойоб. Ти долбойоб, блядь. Нахуй, долбойоб. Ти долбойоб. Ти долбойоб, блядь. Нахуй, долбойоб. Ти долбойоб. Ти долбойоб, блядь. Нахуй, долбойоб. Ти долбойоб. Ти бидло ви єбане, поняли, блядь?
Розкажіть про найгірший секс, який у вас коли-небудь був.
О, я розкажу, я розкажу, блін. Коли тебе комарі їбашать, блядь, на дворі, піздець. Але атмосфера охуєнна. І коли комар тебе їбашить туди, куди не треба, блядь.
Потім повернувся, намастив медом свій член і захотів, щоб я його смоктала. Влаштував істерику, як дитина.
Блядь, хуй собі. Тобто він закінчив і пішов на другий захід? Бать там йобарь жорсткий, бля. Типа він такий, бля, щось мало, бля, <laughs> типа в туалет. Потім він пішов в ванну, потім такий на кухню, меду мені, меду, бля. Нащо тобі меду, бля, і хуй натер. Я це уявляю, де мед, бля?
Я пам'ятаю, просто плюс в чат, бо я впевнена, це всі, мабуть, так думали. Я в дитинстві, коли там чи якісь казки читала, чи ще щось, і я завжди думала, блін, ну якщо б мені дали загадати якесь бажання, я би загадала безкінечну кількість бажань. Боже, я така геніальна. Це вообще. Я би цю систему отак от просто її.
Не здійсниться. Вибач.
Е, а я вже говорив тобі, що таке безглуздя.
Сон без трусів лікує нерви та тіло. Тому я завжди сплю галіком.
Та всі голі ходіть взагалі. Ходіть голі і буде вам щастя. Я би голим ходив би, але ну законодавство забороняє.
А він кута дає, спумлає, мулає, тишини спалює, ну як ж навалює, а він кута дає, спумлає, мулає, а він приваблює, ну як навалює.
Боже, то хрущ! То хрущ, давай я зловлю хруща. Да, быстріше, поки я його бачу.
Ти хочеш зловити його?
Хрущ!
Маша, він зараз тебе вкусить.
Я його зараз потушу. Хрущ! Це хрущ? Це точно хрущ? <laughs> Це молодий хрущ!
А може це шершень, Маша?
Стой, я потушила його.
Може це шершень?
Зараз провіримо. Чекай, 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 десь він тут. А! Ні, це хрущ, мікрохрущ! Ось він, хрущ! Він молодий ще! Зовсім маленький, молодий. Ось, все, все, улетів. Ось хрущ.
А то чого ти його гасиш?
Я їх не гашу більше. Ой, вдихни на повні груді.
У мене голова закружиться, я, я втрачу свідомість і впаду, і голову розіб'ю і умру.
Як на річці. Вдихни. Вдихни, вдихни, вдихни. Як на річці. Закрий очі і вдихни глибоко, як в дитинстві на річці.
Ти впевнена?
Да. Скажи. Філіп.
Я вирішила до вас зайти, тому що я впевнена, що.
Що тобі прис... Що тобі та слю- шлюха, на що вона тобі, оце от та шлюха здалася.
Е,
О, і тут, і тут ця проблема.
Ой, я.
Ну все, ти застряла. Ти застряла.
Електрошокер є.
У мене є якась палка, подожди.
А звідки ви її дістали?
Не питай, откуда я її дістала, там, там просто ти не замітила. Вона в мене тут під супкою хранилася.
Ну, добре.
Пісяю. Я люблю пісять отак.
Ой, да отчепися.
Не люблю унітази оце. Отак ось саме лучше.
Що мені нажимати?
Оп.
Так, кажи мені,
Що ви робите?
Ща, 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 ща. Ой, е, оп,
Що ви робите? Я не
Та я просто не отриваюсь від процесу. Чистив зуби.
А від якого процесу? Що ти не отриваєшся?
Зуби чистив. Все, все, я тут зараз фу-фу.
Які зуби? Давай вдягайся тули звідси. Ніхіра собі, блядь. Я оце ще маю це прибирати тепер.
Чисто, я, я всегда після себе прибираю. Все.
Я тобі давай бери он там щітку, он йоршик, блядь, мий давай.
Ладно, ладно, взяв.
Він з'явився до нас у селищі іще молодим. Господь привив його до нас. Алелуя, алелуя тричі.
Алілуя, алілуя.
Алелуя, алелуя. Був нам не тільки паном Торбінсом, він був нам рідним. Так само, як і всі ми діти Божі рідним Богові нашому.
Що це таке? Один куре, друга співає, бляха, третій бітбоксить.
Це святі благовонні, це святі благовонні, я вас попрошу, все добре.
Ну, Ви порочите е, пам'ять мого товариша, ви вообще, блін, я вас всіх засуджу.
Бро, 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 звідки?
ви Вообще його, ви вообще його застрелили, мовчіть, бо я вас щас тут сам, блін,
На мене, на мене пальцем, я, я там не при чому.
От би би хтось би ззаді.
Дивіться. Дивіться. Блять. Блять. А, сука.
От би би хтось би ззаді.
А, блять!
У мене все накрилось, наушники не роблять. Прийняв одного. А, стоп, ні, це наш. Бля, вибач нахуй. Пушут!
Бля, тип!
Бля, це не наш! Єбать, це не наш!
От би би хтось би ззаді.
Я тобі просто нагадаю, ми з тобою коли в студії приходимо, ти такий, блін, Ромчик, ну пішли зі мною покуриш. Типу, пішли постоїш, пішли поговоримо. Ти ж завжди зі мною так.
Да, да, так і було. Ну, це ж я тобі кажу, да, постійно. Блін, а що, ну, тягу одну можна в тебе взяти?
Лум, е, це все наклеп, неправда.
Ні, Ти розпочав це, ти це розпочав.
не слухай його. Лум, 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 не слухай його, це все неправда, наклеп, я не курю. Лум, він нічого не казав.
Ру, рум, лум.
Ти Ні, ні, я не курю на роботі, Лум.
Якщо...
Лум.
Якщо ти почуєш від Романа запах Watermelon and Ice або нью-йоркський чизкейк, то він просто їв кавун з лідом чи їв чизкейк. Ми тільки так розважаємося.
Є в когось? Рома, Міша. Сімки.
Ні, ні,
Надо би. А, тоді шукаємо. О, о, о,
Єбать, я вбив!
Дам, дам, дам.
дам. Стоп, ти...
Я з міномета йобнув тіпа! Ну, дійсно, там рухаєшся з ним, рухаєш його, теребиш його, і типу, наскільки довго він проживе, наскільки швидко він зламається. Бо я поки не жаліюсь, мені поки прям, ну, чесно скажу, прям супер норм.
От би би хтось би ззаді.
Ніка! Бля, труба! Бля, труба! Я з неї спускаюся.
Ну, ловить. А, тут ти справишся. Ой, ні.
Там, типу, крутий лут. Я розумію, що там крутий... О, дивись, ще один. Я роз... Сука.
Правильно. Уходиш, ну іди, не побачиш ти мої пизди, не хочеш, політицейське морочиш. Пацани кажуть, Соня, лучше подрочиш.
От би би хтось би ззаді.
А що то таке зелене?
Ти ж...
Радиш?
Да, це скоріше за всього щось типу...
Сергій?
Блять!
Ну і... Подождіть! Подождіть!
Ладно, туди не лізем, пацани.
Я за гру! Ні, ні, нормально, нормально! Я став! Я став, пацики, ви гоніте? Я став! Алло, блядь!
Ти там, подожди нас там! Подожди нас там!
Та ж... Ви що, гоніте, пацани? Та пацани, блядь! Їк! Їк! Пацани! Та подивіться, де я є, блядь! Алло, нахуй, та ж нормально! Охуєть, блядь, я, я географ тут, алло, блядь! Бля, ви забудете це, потім будете казати, тащи нас, тащи, блядь.
Ну да, я кожного разу так.
Ну нащо ти на дерево лізеш? То не треба. А, не, ну ладно. Чуєш? Я лізу перший, давай.
Лізь перший, на половині стаміни, отут десь, отут став хуйню, отут став хуйню, отут став хуйню.
А які ставити?
А мене чуєте?
П К М, П К М, Блядь,
Да, чуємо, чуємо.
Філіп, ми з тобою як Ромео і Джульєта розбились.
Ні, він помер, він помер.
Да, Да.
Блядь.
Ні, ні, все нормально.
Нормально.
Бля, а як її поставити, на?
Я зроблю.
Бля, я тупо спанікував!
Охуєнно! Ти сука йобана! Я тебе в рот їбав! Курвій, блядь! Курвій, блядь! Охуєнно зробив, бля, вагон, блядь!
От би би хтось би ззаді.
Візьми аптечку.
Та чекай, мене тут я відспівую його. Ту-ту-ду. Ту-ту-ду. Блядь, чекай, він зараз здохне. А де аптечка?
Блін, я реально не...
Бля!
Руїна! Боже, які руїни! Боже!
Куди ти біжиш?
Боже!
Ой.
Яка п'ять!
Блядь,
Бо ти самий досвідчений, ти воював.
Я воював, а не по горах лазив, йопт.
Ну але ти ж маєш першу допомогу давати, а ти просто мер, ну просто заруїнив, просто кинув друга капітана.
Я пос... Стоп. По-перше, я тебе мав відспівати. Я тебе відспівав.
Ти.
По-друге. По-друге. Завали їбало.
Чекай, я якось, я якось не так пішов. Блін, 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 дуже погано, погано, дуже погано. Дуже, дуже погано!
Я тебе поймав, блядь, чекай, я здох.
Вау, дивись! А! Бля!
Це ж я.
Єбать, це що? Ти бачиш? Це що? Єбать!
Він до них пішов.
Чуєш? Маша? Спускайся вниз, дивись, спускайся вниз по цій стіні. Спускайся. С- Хапайся!
Йобнулась!
Що, візьмеш Пандору чи в пізду?
Давай, надо, бо в мене, блядь...
Да, ладно. Всё, всё, всё. Я вже стрибнув.
Тоді подасиш мені руку щас, якщо ти конечно.
Давай.
Так, ну на удачку разок.
Та лайті, нема часу!
О!
От би би хтось би ззаді.
М, Бідний ти мій щур, лишився тут один, да. Пизда тобі нахуй.
У тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому у мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити. Тебе це може вбити. Отака от, така от пісенька.
Ти мені даш цьому. Я сексу, сексу хочу, я хочу більше шепочу, шепочу, біле вушко, шепочу я.